Крига танула. У мерії візьмуться за розробку комплексної схеми розташування зовнішньої реклами у місті. Це питання вже погодили на нинішніх громадських слуханнях. Чиновники визнали, місто перенасичене різноманітними рекламними конструкціями, особливо в центральній частині. Звідти потрібно забрати певну кількість бігбордів. Також є необхідність навести лад з різноманітними промоційними стелами.
Одна справа, коли це бігборди, сітілайти, такі загальновідомі всім конструкції, але звертаються підприємці, які малюють собі щось таке неймовірне цікаве з розряду стел, незалежно яких кольорів, яка взагалі не вписується, вони звертаються, вони подають на це дозвіл. І це подаються на дозвіл, і в переважній більшості це стосується центральної частини міста.
Дану схему влада має намір розробити і затвердити до кінця наступного року. До того часу чиновники пропонують заборонити встановлення будь-яких рекламних конструкцій, мовляв, для точнішої інвентаризації. Підприємці наміри влади загалом підтримують, однак виступають проти замороження ринку реклами. Пропонують розробляти схему кожної вулиці, а не міста загалом. Та й, на думку учасників цього ринку, упродовж року влада не встигне розробити даний документ.
Ну, я, звичайно, маю сумнів, що рік часу хватить, тому що обсяг робіт дуже великий і, напевно, все ж таки треба буде, щоб з бюджету видали кошти, тому що своїми силами ні департамент, ні міський інформаційний центр це треба залучати, напевно, все-таки буде приватні структури, проектні організації, які це будуть малювати. Це треба буде насправді погоджувати з операторами ринку реклами, тому що жоден працівник МРІЦу і архітектури не знає ринку зсередини.
Тож тепер розробку схеми розташування рекламних конструкцій має дозволити виконком, потім депутати міськради.